Прилуки знову в жалобі. І навіть небо цього дня лило гіркі сльози в унісон з містянами. двадцять восьмого серпня Прилуцька громада попрощалась з загиблим героєм-земляком, бойовим медиком дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Юрієм Клименком. Йому було лише двадцять вісім. Воїн загинув двадцять другого серпня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Отримав смертельну травму від вибуху та осколків. Провести в останню путь героя прийшли кількасот містян – рідні, друзі, сусіди, однокласники, вчителі. Для кожного з них це невимовний біль, непоправна втрата, адже відійшов у вічність один з кращих синів українського народу.
Хороша людина була, хороша, чесна, патріотична, взагалі дуже цілеспрямований. Такий був хороший хлопець. Мама давно вже в нашій церкві. І він ходив туди, в недільну школу. З п'яти років я його знаю. Так що це для нас теж втрата.
Він був хороший хлопець. В третій школі вчився і тоді поступив у Сумський мед, мед кончив і пішов на війну. Він і прямо з у цього ж з уч- ну, кончив і пішов на війну, каже, піду захищати Херсон, родину.
Пішов боронити малу батьківщину, адже саме звідти родом загиблий герой. Юрій Клименко народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на Херсонщині у селі Чорнянка Каховського району. Потім разом з родиною переїхав до Прилук, де юнак проживав у мікрорайоні Рокитне. Тут пройшло його дитинство. Тут він зростав і навчався у загальноосвітній школі номер три. Вчителі та однокласники Юрія Клименка згадують його як надзвичайно добру, талановиту людину, що був справжньою душею компанії, а ще старостою класу, активістом та спортсменом.
Я знала Юру. Молодим педагогом я прийшла в третю школу працювати, вони тоді навчалися в десятому класі. Це перший клас, який я переступила поріг, будучи новим спеціалістом. Боялась дуже дітей, людей, взагалі неосвічена була. І це перший учень, який до мене підійшов і спитав, ну, чи все в мене добре, чи не ображає мене ніхто, чи е, знайшла я товаришів уже серед колег. Він мене часто дуже запитував, чи все у мене добре, підходив, підтримував. І тому мені особливо важко зараз говорити ці слова. То що добрішою, товариськішою, приязнішою дитини в школі я не знала. І думаю, що він один з найкращих випускників взагалі за всі випуски моєї школи цієї. Дуже тому мені печально і важко, що такі молоді герої, які віддають свої останні подихи за свою батьківщину, за свою землю, помирають. Я бажаю, щоб скоріше була перемога, щоб закінчилася ця війна, і всі хлопці наші, дівчата повернулись додому живими, здоровими і з перемогою.
Це такий хлопець, мене просто немає слів, рветься душа від болю. Скільки нас багато в класі, але Юра – це наша душа.
Цей хлопець, він не тільки мені як однокласник, він ще сусід мій, мій друг, мій, я не знаю, просто найкраща людина для мене був. На тому перехресті, де ми з ним завжди зустрічались і прощались, на жаль, ми сьогодні попрощались з ним знову, але назавжди. Я знаю, що для всіх нас це просто неймовірна втрата, особливо для батьків, рідних. Дякую батьків вам за те, що ви виховали такого прекрасного сина, золоту людину, друга, однокласника. Ми з ним виступали не на одному концерті. Це просто мій партнер. І, на жаль, його не стало. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали Юру таким веселим, компанійським козаком. Іншому сказати не можна. Вічна пам'ять Юрію.
Далі у житті Юрія було місто Суми. Звідти двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року хлопця призвали на військову службу. Там на фронті воїн з честю і гідністю виконував обов'язки бойового медика десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят один. Ризикуючи собою, рятував життя побратимів та вберегти своє не зміг. Без надії та опори лишились батьки Юрія. Втратила єдиного брата молодша сестра. Церемонія прощання із загиблим Юрієм Клименком відбулась у самісінькому серці міста, на Соборній площі, і була особливо щемливо емоційною.
Все важче і важче кожного разу знаходити слова, якими ми виражаємо свої почуття, прощаючись із нашими земляками, молодими хлопцями, які сьогодні слова гімну України справджують в життя, віддаючи за нашу свободу свою душу і тіло. Шановні рідні, прийміть наші співчуття. Прийміть слова глибокої вдячності за вашого сина, за людину, яка не побоялася, яка в свої молоді роки встала і пішла за всіх нас. Дорогі прилучани, вкотре звертаюся до всіх вас із закликом бути гідними цих хлопців і дівчат, з якими ми прощаємося кожного дня, бути гідними їхнього великого подвигу.
І жити в ім'я нашої України. Жити так, як вони б хотіли, щоб самі жили в цій країні, щоб так би жили їхні діти. Хай буде вічна пам'ять Юрію. І низький уклін вам, батьки.
Труну із тілом загиблого воїна пронесли на руках до центральної площі міста. Траурну процесію із загиблим Юрієм Клименком прилучани в знак шани та скорботи зустрічали на колінах. Поховали героя-земляка на місцевому кладовищі.